Працювати будемо таким ось новеньким апаратом.
Я поливаю
А що поліваєш?
цветочки.
Чи можна його все змішувати, чи краще спочатку цим побризкати, а потім ми возьмемо другий препарат. Получається, що у нас за сорт тут біленький? Це та, що ми в прошлому году, то гранада, а це у нас синя.
Гранада, да. Угу. Я не знаю.
Синя картопля.
Папа, а что ты будешь делать?
Да. Будемо запускати.
Запускать?
Конечно.
Давай.
Так, зараз будемо мішати суміш для пересадки петуній. Це у нас буде перегній і наш ґрунт. Так, ну і починаємо робити. Відкриваємо. У нього такий запах, до речі, цікавий дуже. Красиві цвіточки.
Угу.
Давай, будемо балакати.
Куда?
Поїхали. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику будемо наводити порядок отут на подвір'ї і будемо доставати насос і пробувати щось поливати на огороді. Ну і потихеньку ще щось, якісь додаткові роботи будемо робити. Так що, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну ми почнемо наш відос. Погнали! Погнали?
Угу.
Шланги я вже порозводив, попідсоєдиняв, де треба. Зараз будемо спускати оцю шлангу отуди, у нашу дірочку. Відкриваємо скважину, я надіюсь, туди ніхто нічого не накидав. Так, зараз опустимо, що тут, чи клапан працює, чи не працює.
Пап, делаем ням-ням.
Так. Тут десь 7 метрів у нас. Поїхали.
Делаем.
Ну, води маловато, скажу я вам. О! Дивимося. Отака у нас тут система. Бачите, яка шланга основна, це десь 5 сантиметрів. П'ятерочка. Ось так. Ну, водичка тримається, значить клапан держить. Пробуємо запускати.
Папа, дядя, а что не знаю.
<laughs> Який я папа дядя? Я папа, папа.
Папа, а что ты будешь делать?
Да. Будем запускать.
Запускать?
Конечно.
Давай.
Запускать устройство.
Давай.
А чо ти втік?
Надо поливать.
Закачало. І вмикаю. Поїхали. Пішло. Все, пошло діло.
Угу.
Не боїшся?
Угу.
Да, така у нас, глядачі, засуха, що трендець. Все, це поливається. Отож бачиш, що там є.
Пап, куда там брызгая?
Городик поливав.
Пап, куда голова?
Щоб урожай хорошо ріс.
Можно брызгая?
Получається? Дань. Мовчить. Ти ж не вимивай цвіточок. Що ти робиш? Кажи, що ти робиш?
Я поливаю
А що поливаєш?
цветочки.
Цвіточки і ёлочки, да?
Угу. Угу.
Зелені будуть.
Угу. Буду растить.
А?
Растить.
Ростіть? Да, будуть рости. О, де сухе, там і поливає. Так, глядачі, прийшли ми на другий огород, на оцей, і висаджуємо картоплю.
Можна одну, да?
Получається, що у нас за сорт то біленької? Це та, що ми в прошлому году, то гранада, а це у нас синя.
Гранада, да. Угу. Я не знаю.
Синя картопля, глядачі. Ну, всередині біла.
Всередині біла. Зверху синя, всередині біла. Я не знаю, яка.
А ото ми в прошлому році замовляли.
Таня, тут посаджено, не ходи.
Так, глядачі, висадили ми на цій ділянці тільки синю картоплю. Гранаду не ризикнули висаджувати, тому що тут ось щось росте дуже цікаве. А саме ось такий бур'ян. Зараз я детальніше. Ось він. Що це таке, глядачі? Він там як пірій поріс. І ми хвилюємося за те, що він може попронизувати картоплю. Тому ми не стали хорошу картоплю тут висаджувати. Ми її посадимо там у себе на ділянці. А тут ця вся ділянка буде садитися такими поверхностними овочами. І так, друзі, гранаду ми теж досадили. Ось, як ви можете бачити, тут не заволочено. Оця ось частинка і оця ось частинка. І що у нас виходить? Весь наш город майже засаджений картоплею. І та частина цибулею. Отут, коротше, плани розповім, що я хочу зробити. Оцю всю ділянку хочу засіяти газоном. Оцей весь бур'ян пополоть, поприбирати, повигрібати. Ну, це буде в подальшому. І засіяти газоном, щоб тут було таке зелененьке. Зелена, в общем, діляночка. Отак. Хотів би показати вам грушу, глядачі. Ту, що я обчикризив трішки. Це молодий саджанець у нас. Бачите, вона цвіте. Що з нею робити? Обламувати цвіт чи не обламувати? Може ж воно його, типа, виснажує. Ось так вона розцвіла, бачите? Прикольно. Цікаво. Бачите, я тут ось обрізав, вверх обрізав. Отут гілка йшла, її обрізав. Укоротив, в общем. Це вона должна піти. Отут пагани, тут должны піти якось. Зараз будемо займатися обробітком хвойних рослин та підживлювати їх. Хвойні рослини будемо підживлювати отаким ось комплексне гранульоване мінеральне добриво. Ось таке. Тут треба буде подивитися, що за формула, в общем. І для лохини ми в прошлому році користувалися отаким ось підживлювачем. Його будемо на 10 літрів розбавляти отаких ось синеньких 10 кришечок. Це тут так в інструкції написано. Тож, починаємо працювати. Так, ну і починаємо робити. Відкриваємо. В нього такий запах, до речі, цікавий дуже. І оцей підживлювач бажано хранить десь у темному прохолодному місці, тому що я його <laughs> хранив у теплиці, він, коротше, весь вицвів, і непонятно, чи він в тому році працював у мене чи ні, тому треба до цього якось такими вітамінами віддає, що капець. Так, поїхали. 10 штучок. Це якраз оцієї бутилочки на сезон буде. Трішки вона у нас відходить.
Далі приступаємо до підживлювання наших хвойних рослин. Буду використовувати на кожну рослину десь 30-35 грам, приблизно як і в прошлому році. І це потрібно робити 3 рази через кожні 2 місяці. Десь отаку кількість під кожну рослину буду підсипати. Начебто все попідсипав, зараз його польєм і все буде добре. А в мене тут дружина, дивіться, в якій красі ходить. У тюльпанах. А ну показуй, який ти хочеш показати красивий. А ну давай ближче.
А ось бачиш, я детка. А в тому году був один. А ось диви.
Тут різні.
А ось диви.
А це взагалі дивіться, глядачі, який волосатий чи який він.
А це як піони.
Да. Тут тупо різні тюльпани. Зараз покажу, як у нас відійшла ця черешня. Тож я вам не показував, звідки, де вона і що. Тут ось пускає пагін, бачите? Ось він. Ось. З другої сторони є чи нема. І знизу ось. Значить, що деревинка, будемо надіятися, що жива.
Живенькі, живенькі.
І білі, і оранжеві, і фіолетові.
І лілії вони це. Лілії.
А лілії тут великани.
Гігантські, да, гігантські лілії.
Гігантські лілії.
Тоже чи дітку пустила, он, да?
Да. Ну ось оцей мені саме дужче сподобався тюльпан.
Да-да, він такий один, походу, да?
Угу, дивіться. А ну пишіть в коментарях, чи є у вас такі тюльпани.
Один. Один такий.
Красиві цвіточки.
Угу.
Переходимо до обробляння наших хвойних рослин отаким ось препаратом. Це препарат від хвороб. Получається, ну ними можна і фруктові дерева побризкати, полуницю теж побризкати. Ще в нас є препарат від всяких букашок, шкідників і так далі. Чи можна його все змішувати, чи краще спочатку цим побризкати, а потім ми візьмемо другий препарат і побризкаємо десь дня через 3 або 4 від оцих всяких шкідників, букашок і так далі. Зараз я цей розколотю, це виходить у нас засіб на 10 літрів, 30 мл на 10 літрів розведемо, побризкаємо, а потім уже через время від букашок.
Пап, а что ты хоть хочешь?
Це хімія, бачиш?
Та ні. Дивись, її прекрасно вже видно, цибулю.
Все начебто обризкали, абсолютно все бризкали те, що не цвіте. І потім ще через время потрібно буде інсектицидом все теж побризкати те, що не цвіте, та і буде нормально. Так, глядачі, значить, сьогодні попрацюємо трішки в теплиці. Що ми будемо робити? Вирвемо редиску, та, що у нас повиростала, що залишилась, і посадимо нову. Ми її вже майже всю повиривали, поїли, і якісь квіти буде. Що ти ще будеш пересаджувати?
Що пересаджувати? А, петунії.
Ти ж щось буде. І будемо ті, що в маленьких стаканчиках.
Петунії маленькі ось такі.
Але я зараз сам покажу, я вже бачу.
Да, ось таке, диви, бачиш, що ти мені понавибираєш, що таке.
У таких ось стаканчиках будемо пересаджувати. Маленькі.
Вирішили досіяти залишки насіння редиски. Це вже буде останній посів. Я думаю, що все в нас вийде. Редиска фараон. Нам ця редиска дуже сподобалася, вона рання стигла, дуже смачна, не гірка. Тож я досію вже залишки насіння.
Так, зараз будемо мішати суміш для пересадки петуній. Це у нас буде перегній і наш ґрунт. Поки дружина пересаджує, зараз трішки попрацюю на оцій ділянці. Оця ділянка, як у планах, у мене засіять газоном. Хочеться це все поприбирати хорошо, повиполювати, вирівняти Оцю діляночку рівненько і засіяти газоном. Дрова там я поскладаю, це все поприбираємо. І хочеться спробувати, як воно вийде. Перед тим, як я буду це все робити, чого хочу робити, це буде у нас така площадка, може тут займатися чимось будемо, спортом і так далі. І щоб не травмувати собі ноги або ще щось, є в мене одна штука, магніт такий, дуже він сильний. Ми дуже сильно <laughs> здивувалися, що він до железяки прилип і ти руками його хер одірвеш. Тому зараз оцю штуку я тут повожу і подивимося, скільки буде всяких уламків, гвістків, в общем, металевих штук. Так, глядачі, ну і ось результат, дивіться, скільки всього поприлипало. Гвіздки, саморези, маленькі гвіздки, в общем, тут повно. Я пройдуся спочатку удоль отак, потім впоперек, а потім, мабуть, іще пройдусь перед тим, як будемо сіяти газон. Це, звісно, в планах, ну, я думаю, у нас все вийде. І по максимуму визбирати оці ось гвіздки. Сьогодні треба зробити місце для квітів, знову ж для петуній, тому що вони розростаються шаленими темпами, а саме ампельні. Там вони у нас з того краю стоять, і вже якби розрослося листя, і друг другу вони заважають. Треба зараз якось придумати, зробити ще одну там полицю. Ходімте подивимось. І так, заходимо ми в тепличку. Получається, он де наша там тайдали, ампелька. В общем, бачите, як воно вже друг другу заважає. Ну, в принципі, ще терпімо, але потрібно щось зробити з цим. Що я буду робити? У мене є ось такі стовпчики, зараз я до них буду приварювати якесь кріплення, і на ці стовпчики будуть лягати дощечки. Матеріал, в принципі, є, досточки різні є, тому це зараз буде діло бистренько. Працювати будемо таким ось новеньким апаратом. Я думаю, ви вже бачили, коли ми машину ремонтували, там глушник заварювали, але детальніше я вам не показував. В общем, отакий ось апарат. Це у нас виходить цей напівавтомат.
Ось таким будемо автоматом в подальшому працювати. По якості нічого не можу сказати. Можу сказати одне. З приводу якості проводів, ну, не дуже вони гарні. А так, в принципі, апарат варить хорошо. Так що зараз соєдиняємося і пробуємо кріплення приварювати. Дивіться, що у мене тут робиться. Получається маса. Щось вона взагалі нікуди не годиться. Фольга, бачите, дивіться. Раз, два. Зараз я її поміняю, є у мене трішки якісніша, в общем, можна так сказати. Вона вже багатенько відпрацювала. Зараз на отаку замінимо і буде гарно. Блін, вона по формі така точна, але метал все тонше й тонше роблять. О, це ж тепер друге діло. А це таке, гля.
Так, ну що, стілажик дороблений, надіюсь, сильно він квіти затінять не буде. Ну і в принципі всі ці ми квіти зможемо розтіснити, щоб їм було не тісно. Поставимо щось сюди. А там, бачите, є місце, де ще розігнатися, що можна до тих наступних стовпів щось теж поналіплять, можна так сказати. Ось зараз я все це проставляю і потім вже покажу результат. Ну і тепер отак воно, друзі, виглядає. Таке відчуття, як неначе я нічого не зробив. Начебто прорідив, а все одно місця немає. Потихеньку, потихеньку. Потрібно було заздалегідь обдумувати цей момент, щоб я час не тратив на переставляння квітів. А спочатку понаварювати такі кріплення для того, щоб зробити полиці, і було б набагато швидше. Дощечки поклав і стелажі тобі готові. Приходиться тепер отак от і робити. Ну, не знаю, можливо, якісь можна буде ще й вже на вулицю виносити, так як вже йде потепління, але там ще передають похолодання, тому ще будемо тут вкривати, рятувати і так далі. Але, глядачі, з петуніями ми трішки в цьому році, можна так сказати, у прольоті. Чому у прольоті? Тому що багато вже людей продають на базарях. Не знаю, як це вони робили. Ті, хто займаються великими об'ємами, понятне діло, що в них теплиці опалюємі. А якщо опалювати, наприклад, таку, як у нас теплицю, це не зовсім вигідно. І мені здається, в нашому місті продають перекупи. Перекупи, можливо, там черенки закуповували. Не знаю. Ну, у нас поки що ще мало розквітнувших петуній. Десь ще приблизно потрібно почекати тиждень-півтора, коли вони всі почнуть квітнути. Ось так. А так, в принципі, на свого продавця знайдеться свій покупець, тому ми дуже сильно не переживаємо. А якщо все не розпродаємо, то буде у дворі якийсь оазіс із квітів. Ну що ж, друзі, будемо сьогодні закінчувати з роботою і з відеороликом. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!